Кодексу. Незаконне позбавлення волі. Неодмінно всі ви будете нести відповідальність за цією статтею. Ви знаєте відповідальність за захоплення державної установи. Ви всі неодмінно будете нести відповідальність за цією кримінальною статтею. І так, я прошу, представтесь, хто головний, хто, хто, хто сміливий саме. Ну представтесь хто-небудь, а? Хлопці. Так а може ви не міліція і не поліція?
О, так вот это там Зозуля є.
Хто ви є такі?
А там Зозуля стоїть.
Хто? Ну, ось є один значок, дивіться, давайте заснімемо.
Може, відзначу.
два нуль тридцять вісім нуль дев'яносто п'ять. У кого ще є значки? два нуль тридцять вісім нуль дев'яносто шість. Значок два нуль тридцять вісім тридцять три два.
Самое главное, первое это два ноля.
Хто ви? Хто ви? Ніхто, так? То все-таки, що ви тут робите? Чиї накази ви виконуєте? Хлопці, ну скажіть, хто головний, хто вам віддав наказ по захопленню державної установи?
Они сами не знают.
Я знаю, хто Порошенко, хто Аваков, хто їм надав.
Може, ви знаєте? Нова наша оновлена поліція.
Порошенко, главний прокурор федерал у нас це Порошенко.
Хто дав наказ по захопленню державної установи?
Поліцейські тітухани.
Будь ласка, ваші документи. Представте.
Чуешь? Можно вот там.
Посвідчення покажіть.
Там в сторону быстренько, резко, только резко.
Поліція, ви знаєте ваші права. Ви ж, ви ж поліція з народу.
Только быстро. И у меня есть десерт.
Чого ви боїтесь?
А есть десерт? Нет.
Значить, це говорить про те, що ваші дії є незаконними.
Не, не, вот, вот.
І, на жаль, ви наступаєте на ті самі граблі, на що наступили ваші попередники.
Не-не-не.
Тобто міліція. І неодмінно ви будете нести за це відповідальність.
Давай, делай вид.
Зараз я вам прочитаю невеличку лекцію.
Це правозахисник, адвокат Андрій Мамалига. Він їхній адвокат. Це людина, яка по всім судам по політичним справам працює. Він оформить ваших ребят старших. Чітко. На Європу і скрізь.
Шановні працівники Національної поліції і Національної гвардії, зараз ви першого жовтня дві тисячі шістнадцятого року біля будівлі апеляційного суду міста Києва вчиняєте злочини, які, за які неодмінно ви будете нести відповідальність. І так, дозвольте вам зацитувати ту відповідальність, за яку, е, яку ви будете нести. І так, стаття сто сорок шоста. Незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Діяння, передбаченими за цією статтею, караються позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років.
Ви тримайте, я, я, так.
Стаття триста сорок перша Кримінального кодексу. Захоплення державних або громадських будівель. Карається обмеженням волі на строк від п'яти до п'яти років або позбавленням волі на той самий строк. Стаття триста сімдесят шоста Кримінального кодексу України. Втручання в будь-якій формі в діяльність судді з метою перешкодити виконання ними службових обов'язків або добитися винесення неправосудного рішення. Карається позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до п'яти років, або арештом на строк до шести місяців, або позбавленням волі строком до трьох років. І так, я ще раз говорю вам, Національна гвардія, будь ласка, складіть зброю і вийдіть сюди. Ми вам гарантуємо амністію, якщо ви не вчинили особливо тяжких злочинів. Поліція так само. Покиньте цю будівлю, оскільки ваша діяльність є незаконною і порушує права громадян. Ми вам також, як громадяни України, гарантуємо амністію, якщо ви не вчините тяжких, особливо тяжких злочинів. Я закликаю вас звільнити заручників, незаконно позбавлених волі, Віту Завірюху, Андрія Романюка і Кошелюка, які о восьмій ранку мали бути звільнені безумовно. Будь-яке утримання цих осіб розцінюється як грубе порушення прав людини в Україні. А тому ще раз закликаю, хай вийде до мене начальник поліції або підрозділу, який керує тут, і, а так само Нацгвардії. За моїми даними, сьогодні зранку Був, е, було втручання в діяльність судді, а саме під е, шаленим тиском суддю Педенко, е, Криворот, українця, фактично посадили в машину і, посади, е, і привезли в будівлю апеляційного суду, де вимагають будь-яким чином обрати, винести незаконне рішення, яким е,
Богдан, можешь мою кофточку черную себе положить туда?
<clears throat> Віту Завірюху, е, Кошелюка і Романюка взяти під варту. Я ще раз говорю, вчора судове засідання було відкладено на двадцять четверте жовтня. Сьогодні субота, вихідний день. Апеляційний суд міста Києва не працює. А тому те, що ви тут знаходитеся в робочий день, є захопленням державних будівель. Не думайте, що вам це зійде з рук. Подумайте ще раз, даємо вам п'ять хвилин.